Дивіться, чого я так вважаю, що Арестович саме більше дбає про Україну. Тому що в нього всі докази на лице. Він роками, роками ще до Зеленського виставляв відео, участвував в шоу-програмах, дебат, на дебатах різних. А, і в нього вся тема Україна, Україна, Україна. Він всіма своїми вчинками а, доказує, що в нього це його ціль — це служити Україні, зробити так, щоб в Україні було краще, щоб тут хотілося жити. Як цей а, співав, oh, man, той, хто м- співак, співак, забула співака ім'я, що «Люди як кораблі» співав. Ви всі знаєте його. Як він казав, що хочеться, щоб Україна була а, така, щоб в ній самій хотів, хотілося, самому хотілося жити, не кудись втікати, а жити в ній. І на даний момент, з кого я не, не дивилась, не слухала з українських ам, відомих людей, а, політичних а, фігур, особ, тільки один Арестович має ідею, як це все має бути, якби таку цілісну ідею. Іменно цілісну, зі всіх сторін показує, як це має бути, має розуміння цих речей, розуміння політичне, соціальне, як воно має бути, а, ну, історично, як має бути. Він розуміє політичну, географічну ситуацію, як все пов'язано на всіх, на всіх цих рівнях, на всіх цих ам, перспективах, як Україна має, ну, що їй треба, що не вистачає, що, що треба покращити, як воно має зробитись і як воно має виглядати. Ам, людина розвинута, як сказати, зі всіх сторін і доказала ж свою вірність Україні. Скільки медалей, а, в нього десь вісім, якщо не більше, медалей нагород від, а, від України, від, а, від його же країни, на яку він служить. Я не знаю, треба бути сліпим, щоб це все не бачити, глухим, щоб це не чути, і зовсім, ну, не знаю ким.